От уявіть собі, найбільші прориви, чи то в роботі, чи в особистому житті, насправді починаються не з якихось там грандіозних планів, а з крихітних щоденних кроків. Власне, це і є серцевина кайдзен, геніальної філософії, яку подарував нам Масаакі Імаї. І сьогодні ми з'ясуємо, як оця, на перший погляд, проста ідея, ідея безперервного вдосконалення, змогла влаштувати справжню революцію і в бізнесі, і в нашому житті.
Отже, що на нас чекає? Швиденько пробіжимось. Спочатку поговоримо про саму революційну ідею, потім про людину, що за нею стоїть, про її творця з Токіо. Далі зануримось у саму суть кайдзен. Подивимось, як ця ідея підкорила світ. Ну і наостанок оцінимо її невмирущу спадщину. Поїхали!
І почнемо, мабуть, з головного, з цитати самого Імаї. Відправна точка для вдосконалення – це усвідомлення потреби. Здавалось би, ну що тут такого? А насправді це ж і є фундамент. Вся філософія Кайдзен стоїть саме на цій, на перший погляд, простій істині. Поки ми не визнаємо проблему, ніякого вдосконалення не буде.
Отже, перший розділ – революційна ідея. І це не просто гучні слова. Ідея Кайдзен, вона була справді революційною. Тільки уявіть, більшість компаній того часу жили в очікуванні якихось великих проривних інновацій, знаєте, спущених згори. А тут Кайдзен пропонує щось зовсім інше. Такий собі тихий, але абсолютно фундаментальний зсув у мисленні. Постійні, маленькі щоденні зміни, які йдуть знизу. Це був, без перебільшення, справжній культурний землетрус. Бо що тоді означала ефективність? Жорсткий контроль, диктатура керівництва. А Кайдзен каже «ні». Давайте розширимо можливості кожної, абсолютно кожної людини в організації. Замість того, щоб сидіти і чекати на диво, давайте робити маленькі, але щоденні кроки до досконалості. Розумієте? Ідея в тому, щоб кожен, кожен член команди став, таким собі агентом змін.
Гаразд, ідея крута. Але хто за нею стоїть? Хто ця людина? Давайте знайомитись. Масаакі Імаї, архітектор безперервного вдосконалення. І зараз ми зазирнемо у витоки його філософії.
Щоб по-справжньому зрозуміти кайдзен, треба подивитись на життя самого Імаї. От дивіться, він народився у 30-му, ріс у післявоєнній Японії. Це важливо, бо тоді ідея ефективності, ідея відновлення, вона була просто життєво необхідною. Далі його кар'єра. Бачимо, він засновує фірму, потім доленосна співпраця з Таїчі Оно з Тойота на початку 80-х – це був ключовий момент. Кожен цей крок, кожен етап поступово формував його бачення. І все це, зрештою, кристалізувалося у 1985-му, коли він заснував інститут Кайдзен.
І от у чому полягала геніальність Імаї. Він був, знаєте, таким собі алхіміком від менеджменту. Він не просто взяв і скопіював виробничу систему Toyota, ні. Працюючи в японському центрі продуктивності, він бачив і західні підходи, і японські, і він взяв найкраще з обох світів, поєднав це, відфільтрував усе зайве і створив щось абсолютно нове, універсальну філософію, яка працює в будь-якій культурі, в будь-якій країні.
Так, добре, тепер давайте докопаємося до самої суті. Що ж таке цей кайдзен? Що стоїть за словами «зміни на краще»? Розберемо по кісточках.
Насправді вся магія зашита просто в назві. Це японський термін, дивіться. Кай означає зміна, дзен – на краще. Складаємо разом і що отримуємо? Зміни на краще. Або, як ми кажемо, безперервне вдосконалення. Просто, правда? Але в цій простоті і є вся сила.
І ця філософія тримається на п'яти таких собі китах, п'яти ключових концепціях. Перше – це, звісно, саме безперервне вдосконалення, невпинний пошук кращого. Друге, і це суперважливо, залучення всіх співробітників, абсолютно всіх. Третє – стандартизація. Зробили щось добре, закріпіть, зробіть стандартом. Четверте – контроль якості, тут без компромісів. Ну і п'яте, заради чого все це робиться, орієнтація на клієнта. Все для нього.
Але якщо подумати, то, мабуть, найрадикальнішою ідеєю була саме ця демократизація. Кайдзен, по суті, забрав монополію на круті ідеї у топ-менеджерів та експертів і просто віддав її в руки кожному працівникові. Уявляєте? Це ж просто вивільнило неймовірний потік колективної креативності, створило культуру, де кожен, абсолютно кожен відчував свою відповідальність за спільну справу.
Ну, звісно, така потужна ідея не могла довго сидіти в межах однієї лише Японії. Вона почала поширюватися світом, наче якийсь корисний вірус. Давайте подивимося, як ця японська філософія перетворилася на всесвітній рух.
І тут виникає логічне питання – як? Як філософія однієї людини змогла змінити світ? Як ідея з японських заводів стала, по суті, світовим стандартом? А виявляється, було два ключових моменти, два потужних поштовхи.
Перший поштовх, і дуже стратегічний. Імаї створив інфраструктуру. У 85-му він заснував інститут Кайдзен. І це було геніально. Він не просто просував ідею, він перетворив її на чітку методологію, створив глобальну платформу, щоб навчати, консультувати і поширювати ці знання по всьому світу.
А другий крок, можливо, ще більш вирішальний – це його книга. Рівно через рік, у 86-му, виходить «Кайдзен» – ключ до конкурентного успіху Японії. І це був вибух. Книга стала світовим бестселером. Чому? Бо вона нарешті дала західним менеджерам ключ до розуміння японського економічного дива. Вона переклала ці, здавалося б, складні ідеї простою, зрозумілою мовою.
Гаразд, це все історія. А що сьогодні? У нашому світі, де є штучний інтелект, миттєві зміни, чи актуальні взагалі ці ідеї? Відповідь – абсолютно. І зараз ми побачимо, чому спадщина Імаї не просто жива, а, можна сказати, процвітає.
Вплив Кайдзен, його насправді важко переоцінити. Звісно, всі знають про Toyota, Honda, Sony. Але це ж не тільки автопром. Кайдзен вплинув на економічну політику цілих країн, як от Японії. І сьогодні його принципи працюють буквально скрізь – у лікарнях, у банках, у розробці софту, де завгодно. І знаєте що? В нашу епоху інформаційного перевантаження, коли все навколо кричить швидше, більше, сильніше, оця ідея маленьких осмислених кроків, вона, можливо, актуальніша, ніж будь-коли.
І ось ця цитата Імаї, як на мене, підсумовує все найкраще. Наш спосіб життя заслуговує на постійне вдосконалення. Чуєте? Не тільки робота, не тільки заводи, а й наше особисте життя. Це філософія про те, що будь-який аспект нашого існування, від робочих звітів до стосунків з близькими, можна і треба потроху покращувати. Завжди. Завжди є місце для ще одного маленького кроку. І наостанок просто залишу це питання для роздумів. Ми живемо у світі, який вимагає миттєвих результатів, кардинальних змін, революцій. І, можливо, в цій гонитві ми трохи забули про силу маленьких кроків. Філософія Кайдзен – це потужне нагадування. Просто варто замислитися, а де саме в нашому житті, в нашій роботі, в нашому світі оці маленькі, але послідовні зміни могли б справити найбільший, найпотужніший ефект. Подумайте про це.